Привіт аграріям з України. Ну що ж, небо, схоже, прорвало, а небо прорвало, виходячи з аграрної термінології весни дві тисячі двадцять третього року, це більше двохсот міліметрів за березень і квітень, які впали з неба на землю. І за цих же два місяці, всього сім робочих днів, коли погода дала можливість нормально працювати. І скажу відверто, що листочок, на якому ми писали наші плани, ним можна витерти стіл, так щоб коректно, і потрібно його переписувати по-новому, виходячи з сьогоднішніх реалій. Але я завжди говорив і буду говорити, що якби ми ще керували погодою і таким процесом, як дощ, то вже давно помирали б з голоду, тому що все б висохло. Впевнений, що в Україні не знайшлося б такого села, де дійшли б до порозуміння, коли саме повинен йти той дощ. Тому маємо, що маємо. І навчений непростим досвідом роботи на лоні сільського господарства на півдні України, скажу відверто, що я вважаю, що волога – це завжди основа, а все інше – це діло техніки. І техніки у всіх розуміннях цього слова, техніки як і машино-тракторного парку, так і техніки уміння організувати правильно її роботу. Тому на даному етапі, звичайно, плани максимально змінилися і потрібно робити якісь висновки, максимально адаптуватися і максимально правильно підходити до кожного агроприйому. Про це й хотів би поговорити. Сьогодні хотів би поговорити про захист озимих, тому що тут тема досить широка і досить складна на сьогоднішній день, тому що сроки по багатьом препаратам втікають або вже втікли. Захист на дуже низькому рівні в силу того, що не можна провести продуктивно ніякого агроприйому. Також хотів би поговорити про посівну соняшнику та кукурудзи. Коли з соняшником ще плюс-мінус зрозуміло, то по кукурудзі є питання, поділюся думками. Тож, поїхали. Також хотів би нагадати, що в цьому році ми стали найбільшим вітчизняним виробником насіння соняшнику. Наші гібриди, такі як альдазор, Бомонд і так далі, будуть висіватися практично в всіх областях нашої країни, за що вдячний кожному з вас. Тому поїхали. Відносно ось посівів озимих культур, таких як пшениця, ячмінь, ріпак. Коли з ріпаком це взагалі окрема тема, ми її виводимо в окремі відео, так скажу, що ми просто, попросту не встигли спрацювати таким гербіцидом, як слаш. Вже він до фази розетка не можна працювати, то вже ми ним і не спрацюємо. Тому ріпак у нас залишився без гербіцидного захисту. Якщо ми говоримо про пшеницю та ячмінь, зараз поділю на коротенькі групи: це гербіцидний та фунгіцидний і інсектицидний захисти.
Якщо говорити за гербіциди, то ще до нового року ми по звичці придбали такий гербіцид, як Prima Forte із діючими речовинами Флорасулам та два і чотири Д, і планували весною поборотися з бур'яном, тому що в нас озимі переважно посіяні по стійких соняшниках, це або сульфо, або імі стійкі соняшники, і, ну, і поки що краще комбінації, як Флорасулам плюс два і чотири Д, я не знаходжу. Але там є такий серйозний мінус, як для цього року, ним можна працювати до фази другого міжузля. І так як у нас місцями є друге міжузля, місцями вже навіть третє, то ми задавалися питаннями, але потім вирішили не гаду-, не вигадувати велосипед. Нам дало, дала погода три робочих дні, і ми працювали просто цілодобово. Довнесли карбамідну аміачну суміш там, де вона не була не довнесена другий раз, тому що вологи вистачає, і знайшли можливість на азот. Це в цьому році досить велика у нас планова врожайність. Але це також тема для окремого відео, тому підписуйтесь на канал, щоб нічого не пропускати. І от вийшли ми працювати, працювали цілодобово, десь падала роса, але вже ми на це не звертали уваги, давали дві норми прилипачу, коли працювали вночі, і працювали флорасулам плюс два і чотири Д. Навіть на тих площах, де було вже три міжузля. Тому що, скажу відверто, як показує практика, особливо два міжузля це рекомендовано, але до трьох ні в якому разі не рекомендую, не хочу перечити ніяким показникам і характеристикам, які дає книжка, але скажу відверто, що ми працюємо не до другого, а сміливо до третього міжузля і все в порядку. Ніяк це на врожайність не впливає, ми закладали різного роду контрольні полоси і все нормально. Тому ми спрацювали прімою, слава Богу, нам дала можливість зараз, коли знову зайшли дощі, вірніше, не то, що знову зайшли дощі, а коли відновили свою роботу дощі, то у нас хоч пшениця, ячмінь, ми трошки, трішки спокійніші, тому що на них внесена, на них внесений гербіцид. Знаю, що дуже багато на сьогоднішній день пропозицій в інтернеті, дуже багато хто е, говорить про те, що е, купив пріму, залишу на наступний рік, буду працювати гербіцидами, які працюють, якими можна працювати до, до прапорцевого листа включно. Основна діюча речовина – це флумецулам, якою можна працювати до прапорцевого листа включно. Це вона лежить в основі оригінального препарату Дербі. Також є різні аналоги. Якщо, наприклад, говорити від Укравіт, здається, в них препарат Вейрон, але точно не пам'ятаю. Ну, знаю точно, що флумецулам і оригінальний препарат Дербі. Чому я не люблю такого роду препарати, чому я не люблю взагалі працювати гербіцидами по озимих в пізніх фазах? Ну, як мінімум, тому, не тому, що там гербіциди погані і так далі, чи вони не працюють. Ну, просто уявіть поле, коли пшениця чи ячмінь має прапорцевий листок, і дістати препаратом до міжряддя, дістати до бур'яну досить складно. І продуктивність роботи гербіцидних препаратів, якими ми працюємо в пізніх фазах, вона максимально знижується за рахунок того, що попросту гербіцид це контактний, попросту гербіцид не дістає до бур'яну, на який він орієнтований. Тому ми не стали чекати, не стали вигадувати, тому що якби приму замінили на флуметсулам, там дербі чи будь-який його аналог, то вже б чекали гарної можливості, пшениця б вже пішла далеко вперед. І я не думаю, що результат був би такий, як ми спрацювали примою. Тому по гербіцидному захисту ми вскочили. І от моя думка відносно такої на сьогоднішній день резонансної теми, чи можна замінювати флорасулам, тобто приму, на флуметсулам відносно дербі. Тому отака ситуація. Відносно фунгіцидного захисту, скажу одразу, що зараз така погода, вона максимально крута, виходячи, в нас середньодобова температура десь десять-дванадцять градусів, у нас вистачає вологи максимально, я думаю, ви зрозуміли, то це просто рай для озимих, вона росте дуже потужно і, так як говорять у нас в селі, вона аж тріщить. Але, тому що це умови для неї досить круті. Але паралельно з нею аж тріщить, якщо вже так приєднуватися до народного сленгу, аж тріщить і бур'ян, і збільшується популяція шкідника, яку вивчає ентомологія, тобто мошка, блошка, і маємо там ряд проблем. Ми виїжджали на поля, то реально вже практично всі посіви уражені септоріозом, десь в більшій мірі, десь в меншій мірі, є борошниста роса, також прогресує. Ну, це абсолютно зрозуміло, тому що на якомусь базовому рівні є тепло, це перший момент. Також є волога, це рай для грибкових хвороб. І так як я, я не знаю, чи хтось вскочив, встиг, ну принаймні ми не, так і не змогли спрацювати фунгіцидами перший раз, то в нас вона ще, ну, ні флутріафолу, ні